І насамкінець, минулими вихідними у Лондоні пройшов один із найстаріших аукціонів світу Сотбіс. Серед лотів автомобіль легендарного соліста гурту Queen Фредді Мерк'юрі. Власником сріблястого Роллс-Ройса Мерк'юрі донедавна був український актор-виконавець і продюсер Андрій Данилко, який ось уже понад 30 років відомий за роллю Верки Сердючки. Скільки вдалося вторгувати за легендарне авто і на що підуть зароблені кошти? На аукціоні побували мої колеги Тетяна Харченко та Філ Блай.
Ось телефон. Якщо б ви хотіли подзвонити Фредді Мерк'юрі у 1980-му, вам треба було б набрати цей номер.
Фахівець із продажу автомобілів аукціонного дому Сотбіс Нік Вайлз показує Rolls-Royce Фредді Мерк'юрі. Тут на аукціоні автомобіль Фредді не найдорожчий лот, але справа не в стартовій ціні.
Справа не завжди у тому, дорога це модель чи ні. Є автомобілі, які цікаві через те, хто ними володів. У випадку з цим авто ніхто не чіпав ці сидіння. Якби їх відновлювали, то цей автомобіль виглядав би як будь-яка інша машина. Але ми знаємо, що це дерево, ці сидіння – це ті самі сидіння і обшивка, яких торкався Фредді.
На торги Rolls-Royce виставив український виконавець Андрій Данилко, який ось уже майже 3 десятиліття поспіль відомий за сценічним образом Вірки Сердючки. Машину Фредді він придбав у 2013-му, але тепер вирішив, що її можна перепродати заради гідної справи.
Я вирішив, що коли от ці події, я вважаю, що це дуже, ну, як на мене, було правильно, щоб я не платив за ці парковки, і ця машина може принести користь. І я вирішив його виставити на аукціон. Це знає і сестра Фредді Меркурі, і племінники, які нам телефонували, щоб узнати історію <laughs> цієї машини, що з нею зараз. Мені здається, що Фредді був би дуже радий, що саме ця машина принесла комусь допомогу.
Цей сріблястий Rolls-Royce Фредді Меркурі придбав для того, щоб справляти враження на своїх бізнес-партнерів. На його задньому сидінні часто підписувалися контракти. Тепер у цього раритетного автомобіля зовсім інша місія – зібрати гроші на реабілітаційний центр в Україні. До початку аукціону Сотбіс про інтерес до цього авто заявили потенційні покупці з Бразилії, Аргентини, Австралії. Всім їм повідомлялося про те, що сума, заплачена за авто, піде на створення реабілітаційного центру Superhumans на Львівщині.
Центр надаватиме допомогу і військовим, і цивільним, тому що, на жаль, війна задає шкоди обом групам населення. Передбачається, що центр надаватиме допомогу у чотирьох напрямках: це безпосередньо протезування, це хірургічні операції обличчя, реконструкції і так далі. Це психологічна допомога і, що дуже важливо, реабілітація. Тому центр буде надавати комплексну допомогу, що дуже важливо. Дуже важливо не лише поставити протез, а навчити з ним жити.
15 тисяч фунтів стерлінгів. Саме такою стала стартова ціна за автомобіль легендарного співака. Вона дуже швидко зросла.
Ви ставите 145 тисяч фунтів. 145. Я не буду сперечатися, скільки грошей ви маєте віддати людям України. Просто віддайте їх. 150 тисяч. А давайте поставимо 160. Адже президент Зеленський дивиться цей продаж онлайн, і він хоче замовити ще кілька ракет, і вони коштують більше, ніж 10 тисяч за кожну.
Ставки за лічені хвилини сягають 250 тисяч фунтів стерлінгів або ж 11 мільйонів гривень.
Продано.
Довідавшись, що гроші будуть передані на реабілітаційний центр, аукціон Сотбіс відмовився брати відсотки з вартості продажу. Ще однією несподіванкою вечора стало те, що і новий покупець автівки легендарного виконавця теж виявився українцем.